Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита бачить головним своїм завданням під час воєнного стану забезпечити стабільність регіону, адже Закарпаття, як і багато інших західних регіонів, стало тилом країни. Хоча, як запевняє голова ОВА, провокацій було чимало.
І важливо тримати цей міцний тил. І тому чи на часі сьогодні взагалі е, піднімати питання, які е, мають е, певний е, такий суспільний резонанс, де суспільство має різні думки. Я хочу сказати єдине, що територія Закарпаття населена різними національностями. Всі вони громадяни України. І ніхто не може нести відповідальність за ту чи іншу країну, сусідню чи іншу країну, і за те, яка там відбувається стратегія керування тією країною, там, як визначає їхнє керівництво, яке приймає рішення.
Мова йде про знесення турула в замку Паланок Мукачева. Власне, якраз обговорення доцільності такого кроку з боку місцевої влади під час війни стало основною темою брифінгу.
Виходячи з тої ситуації, яку я бачу сьогодні, я не бачу жодних загроз, крім того, що е, ми десь е, прозвучали на міжнародному рівні, де представники Європарламенту відреагували, наприклад, негативно. І я вважаю, що е, верховенство сьогодні нашого герба, нашого тризуба, це питання номер один, він повинен бути. Але е, можна так з розуму, з глузду з'їхати, бігати по всім будівлям і всюди ставити, наприклад, це сьогодні не говорить про якийсь переможний дух. Якщо хтось визначив, що саме сьогодні треба стати і сказати про те, що от саме сьогодні треба заборотися за якісь там непотрібні історичні знаки, по-різному їх можна назвати, то я думаю, що в той, хто дуже переповнений таким бажанням боротьби, краще йому реалізувати всі свої наміри на фронті.
У дестабілізації ситуації може бути зацікавлений хіба що ворог, запевнив голова ОВА. За його словами, чи був злочинний намір у знесенні Турула, мають розбиратися спецслужби та суди. Однак Микита наголошує, що це питання територіальної громади. І хоча все було зроблено законно, проте зауважує, що варто було б провести здорову дискусію, щоб уникнути маніпуляцій.
Такі ситуації можуть використовуватися. І як я, як колишній співробітник спецслужби, і якби мені поставили завдання зайнятися дестабілізацією, наприклад, на такій території, як Закарпаття, то, звісно, я б піднімав питання, в першу чергу, це національності, етнічності, це питання релігії. І е, тому Кожен політик повинен розуміти, що сьогодні це закрита тема.
Окрім Турула, на брифінгу були порушені й інші питання, зокрема й навчання дітей в режимі офлайн.
Сьогодні ми повинні ставити питання якісь важливіші, ніж за наші діти, які кожного ранку пішли, повинні піти в школу, повинні піти в соціум. Ми можемо говорити ковід онлайн, тепер війна онлайн. Яка виросте дитина за там вісім-сім років, на, не дай Бог, там п'ять-чотири, виросте, коли вона не буде в соціумі. Ми отримаємо цю відповідь через роки, і це буде погано для України. Тому моє завдання сьогодні тримати цей удар і організовувати так само офлайн навчання, хоча деякі батьки цього не розуміють, але ми повинні над цим розуміти, працювати. Я сам батько, я хочу, щоб мої діти щодня спілкувалися зі своїми однолітками.
Власне, якість навчання дітей нерозлучна з якістю підготовки педагогів. Тут, незважаючи на те, що Закарпаття показало відмінні результати із З Н О, за підсумками незалежного тестування самих вчителів, область з найгіршими показниками.
Це питання ми сьогодні розглядаємо. Я буду мати робочу зустріч з міністром освіти та науки. Я ці питання буду обговорювати. Ми проаналізуємо, і я думаю, що будуть прийняті відповідні, можливо, навіть і кадрові рішення для того, щоб ми змінили підхід до підготовки наших вчителів.
Також перед початком нового навчального року гостро постала проблема проживання переселенців, які наразі проживають ще у дванадцяти закладах освіти. Так, наприклад, на початку серпня ця цифра становила двадцять дев'ять.
Важливо пам'ятати один момент про те, що ми не можемо сьогодні до внутрішньо переміщених осіб приходити там і змушувати. Це для Закарпаття дуже погано, тому що завтра ніхто не згадає, що шістсот тисяч внутрішньо переміщених осіб було в квітні місяці, і ні, тут на Закарпатті ніхто не, не залишився на вулиці. Всі умови для довгопро-, довгопро-, довготривалого проживання сьогодні об'єкти практи-, вже там процентів тридцять готові, з кожним днем ми здаємо ще по об'єкту, по об'єкту. Ми запрошуємо і просимо виїхати з гуртожитка і проживати в цих умовах. Цей діалог зараз триває.